Новий очільник Митної служби України Максим Нефьодов запропонував скласти єдину базу вартості розмитнення автомобілів на основі даних про вже ввезені машини. Наразі українські митники використовують німецькі каталоги «Шваке» для вираховування мита.
На кордоні є так звані там якісь утаємничені е, каталоги Шваке, по яким визначається ціна і по яким комусь пропускають, комусь донараховують, комусь донараховують в три рази і так далі.
Тож давайте розберемося, що таке німецькі каталоги «Шваке» і як німці розмитнюють машини. Це сайт за адресою шваке крапка де, який є агрегатором, що збирає інформацію з усіх сайтів купівлі-продажу автомобілів у Німеччині. Це абсолютно відкрита платформа, де будь-хто за оплату у сім євро дев'яносто центів може отримати інформацію про ринкову вартість свого автомобіля. Для цього треба внести дані про своє авто, такі як модель, рік випуску, пробіг, комплектація, пошкодження. От на прикладі цього B M W дві тисячі сімнадцятого року випуску Шваке видає два основні параметри ціни: за скільки таку автівку у вас придбає перекупник та скільки вона вам коштуватиме у перекупника. Відповідно, двадцять дев'ять тисяч чотириста євро і тридцять три тисячі вісімсот п'ятдесят євро. Цим сайтом німці користуються, визначаючи реальну ринкову ціну своєї вже вживаної автівки для купівлі-продажу в самій Німеччині. Що ж стосується розмитнення машин, ввезених за меж Є С, то для нарахування мита німецькі митники послугуються як своєю власною базою даних, так і каталогом Шваке. Безмитне імпортне ввезення автомобіля у Ф Р Н дозволено лише у випадку переїзду особи на проживання до Німеччини, за умови, що автівка зареєстрована на приватну особу і була у її користуванні не менше шести місяців. Якщо німець, наприклад, вирішив особисто привезти нову автівку зі С Ш А, йому треба буде сплатити мито у розмірі приблизно десять відсотків від вартості авто. Також треба сплатити податок на оборот імпорту і вартість транспортування. Разом всі сплати становитимуть десь до третини вартості автомобіля. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року митні кордони в межах Є С відсутні. Якщо німець вирішив самостійно завести нову автівку з іншої країни Є С, наприклад, Франції, він сплатить податок на додану вартість по прибутті до Ф Р Н. З точки зору німецького податкового законодавства, нові транспортні засоби – це ті автомобілі, які мають пробіг менше шести тисяч кілометрів або початкова експлуатація яких на момент придбання становила не більше півроку. Привезення німцем вживаної автівки з іншої країни Є С може бути вигідним через відмінності в оподаткуванні в різних країнах. П Д В та інші податки вже включені в ціну автівки в країні придбання, і додаткових мит або податків платити не доведеться.